Така оця допомога для дітей. Дуже вдячні Батьківщині за те, що вони роблять для діток таку допомогу. Дякую від щирого серця, дуже вдячні.
Ми кушаємо, нам вже, скажи, у нас, скажи, запасу вже нема, ми, скажи, все кушаємо вже. Ми дякуємо фонду «Батьківщина» за гуманітарну допомогу нашим діткам. Ми дуже раді, що нам так допомагають.
Дякую вам велике, Батьківщині, за допомогу, бо зараз дуже важко знайти десь у місті, щоб щось давав.
Таке, щоб і діткам, і їм дуже сподобалося, особливо пюрешки ці. Вони їх з задоволенням їдять.
Я розповіла подрузі, що є така Батьківщина в нас, е, допомагають родинам Чернігівщини, е, маленьким діткам е, харчуванням.
Завдяки їй я собі взяла та племяннику взяла. В неї нема можливості підійти, щоб взяти.
Подобається.
Діти вони такі люблять.
Да, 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 і пюрешечки, да.
Смаколики.
Ми перший раз були, коли дитині було шість місяців, а зараз нам уже півтори роки. Звичайно, що подобається. Дитина це їсть. Раніше просто пюре їли, зараз з пюре у нас желейні цукерки <laughs> виходять. Ну, суміш – це ж, звичайно, що а, як основна їжа дитини. Тобто це у військовий час дуже важлива їжа і дуже важлива допомога від фонду. По-перше, ця суміш, вона дуже дорога. У військовий час тут дуже піднялися ціни в місті. І ця допомога просто неоціненна для сімей, які годують саме такою сумішшю. Просто допомога саме від а, партії «Батьківщина». Тобто вони вже для нас як фонд допомоги стали. Тобто ми їх не, не розрізняємо, це фонд чи це просто партія політична.